Що ж, ми нарешті дійшли до розділу ПРРО. Чому ми довго до нього йшли? Тому що ми чекали, що будуть якісь суттєві законодавчі зміни. І вони ставалися. Стало позавчора, наприклад, зрозуміло, що робити на випадок експорту товару ФОПом через Etsy, наприклад. Так, все ж таки чеки не потрібно робити, умовно. По новій пошті поки що змін немає, проте ми вирішили все ж таки зробити цей модуль нарешті, щоб <laughs> воно вже було готове. Цей модуль буде складатись в нас з двох загальних частин. Перша частина – це теоретична. Цю частину повністю ми будемо записувати, читати закони, дивитись, розуміти, щоб ви розуміли, не просто я вам сказав, ну вам треба ПРРО, якщо ви відправляєте наложки. Так, а інакше, щоб ви розуміли, чому вам потрібно ПРРО, де це написано, де це сказано. Тобто, щоб ви повністю розуміли всю структуру цієї необхідності, а не просто знали, що треба так це робити. Ось, друга частина в нас буде практична. У практичній частині на сьогодні в нас є наступна ідея. В нас є всередині компанії нашої бухгалтерської, так, дуже багато навчальних матеріалів по роботі з ПРРО, які ми використовуємо і для навчання співробітників, щоб вони розуміли, що робити, і надсилаємо клієнтам. В принципі, вся технічна загальна інформація там дуже якісно викладена і вона там актуальна. Звідки ця інформація? Ця інформація з YouTube, це офіційні канали Чекбоксу, це офіційні канали, як називається, забув, постера, так? Тобто те, що вони викладають, сугубо технічна інформація, там нема нічого про закон і все інше, там як користуватись системою. Для того, щоб пришвидшити, в принципі, вихід цього модуля і надати вам дійсно перевірену вже інформацію, так, ми будемо, скоріше за все, використовувати ці матеріали, плюс, якщо там буде чогось не вистачати, на наш погляд, ми будемо додавати цю інформацію. Таким чином, теоретичну частину ви будете розуміти повністю і зможете нею користуватись. На практичну частину у вас буде завжди модуль, в який ви можете зайти і передивитись повністю кожен крок, який вам може знадобитися робити. І там будуть всі найпопулярніші ПРРО. Це будуть підрозділи модулю ПРРО, я так думаю. Все, почнемо з теорії.